Я можу, я державній мові.
Ми розуміємо.
Переводчикам зразу.
Я можу і на англійській мові, якщо зрозумієте мене. Но я думаю, що ви розумієте і так, і так. Ви ж образована людина, правильно? Главное донести мысль вам всем. В общем, ситуация такая. Сейчас все понимают, что в Олевске стало совсем небезопасно, как было раньше. Эта ситуация вообще мне не нравится. Я не просто свое мнение так себе решил и подаю. Я общался с людьми, более 1000 человек, кто сказал, да, плохо, надо что-то делать. Люди не в безопасности, наши семьи не в безопасности. И мне сейчас не важно, что лежит там возле мусорника, упало что-то или не упало. Мне главное, чтобы моя семья ходила спокойно. И ваша тоже, я так считаю. Что мы можем для этого сделать? Во-первых, жаловаться некому. Милиции нет. В принципе нет. Я за 3 месяца ни одного милиционера не увидел, неважно в какой форме, милицейской или полицейской. Ее в Олевске просто нет. Гаишники, если гаишники, то только не наши. И правильно говорят, останавливают только запорожцы, никого другого. Ситуация плачевная, делаем, есть выход для начала. Там много пунктов, которые надо сделать. Но для начала предлагаю вариант такой. Есть люди, которые согласны профинансировать вопрос с видео полностью спостережением. По Олевску, при въездах в город. Так, чтобы вы понимали, сумма бюджета этого всего дела около 20 тысяч долларов. Не маленькая сумма. Но люди дают. Я даже больше скажу, они виноваты, эти люди, что у нас такая ситуация. Так вот пусть и платят. Они согласны? Сделаем. Вопрос другой. Как нам юридически правильно, Сережа, прошу тебя вопрос, не знаю, кому еще, юридически оформить так правильно эти камеры на столбах, это же не просто так. И куда поставить сервера и тому подобное.
О, тут
Вопрос уже актуальный, его надо уже решить. Не завтра, послезавтра. Когда коснется кого-то персонально, присутствующего здесь, мы начнем по-другому говорить. А пока грабят там 3, 5, 10, пусть занимаются.
Питання
Рано или поздно кого-то убьют.
це дуже, дуже слушно, якщо у вас все дозвольте, да?
Ну пока да, там нюансы, если да, то...
По даному питанню я хотів би вам розказати наступне. В 2013 році було закуплено 8 відеокамер на 55 тисяч, там і монітори, і так далі, і тому подібне. Воно було передано за 1 гривню в міліцію, і вони якби там вели відеоспостереження. Ці всі відеокамери, і частково того, що був от Івана Петровича, це начальник міліції, лист про те, що вони не працюють, вони не утримуються, ну, якби отака є ситуація. Плюс є ініціатива, от, скажімо, от нашої міліції створити, да, от про те, що ви говорите. Но і є ще друга ініціатива, є такі громадська організація, прізвище Хремлін.
Він теж якби виходив, якби громадська організація зареєстрована в Києві з ініціативою про встановлення цих відеокамер, відеоспостереження. Ну, якби спеціалісти повинні вивчати там на в'їздах, де-либо, то якби спеціалісти повинні це вирішувати. То в мене є пропозиція яка? Створити програму, щоб міська рада могла теж участвувати якби у фінансуванні, того що любе фінансування, воно під програму. Взяти до відома ініціативу міліції про це питання і розвивати його. По-перше, вивчити те, що є, взяти ініціативу тих людей, які готові, скажімо, на благодійних внести, ну, скажімо так, кошти. Тобто, я розумію, вона не повинна бути одного, якби в приватних, то що хто буде моніторити Олевськ, якщо це буде приватна структура, то воно може бути і десь і не на користь, якби, розумієте? То це должна бути міліція.
Секунду, так він же предлагає тут десь його організувати.
Можна?
Да.
Вже це є нюанси, які я готов зараз вже вам розказати.
Програма
Міліція, якраз це не є показатель того, що це безпечно. Міліцію ми робимо своє. Ми їм ставимо сервер. В міліції стоїть сервер. Буде стояти сервер у той організації, яка це буде ставити, а це буде частна контора, яка буде знаходитися в Олевську. Які люди, охоронне агентство, вони вже оформлені. У них документи всі є. Вони зараз знайдуть офіс, ми їм поставимо теж один. Але якщо міська рада хоч трошки буде участвувати, да, навіть фінансово.
Ні, воно повинно бути, то, що встановити одне, друге утримувати їх.
Міліція утримувати немає за що.
Нема питань.
Розумієте?
Я вам ще раз говорю, міліція у нас не є фактором глобальним.
Ні.
Ми їм ставимо, щоб вони були завідомо. У них буде сервер, вони можуть дивитися це все діло. А не контролювати процес вони не можуть.
Просто зараз це виникло. Бачите, вони не працюють, міська рада їх купила вже в 13-му році, а їх ніхто не обслуговує. В них нема коштів на обслуговування.
То я ж вам об'ясняю, що немає на контролі міліції. Міліція тут ні при чому.
Справа в тому, є яка велика проблема. Коли купляли камери, тут Женя вже більше може поправити мене, я поставив вдома, є камери, на яких не видно номерів.
Роздільна здатність називається.
Тобто машина йде, машина проїхала, а номерів немає.
І ночью непогано знімає, опять же, без інфракрасних.
Да. Тобто, де є світло, є. Світло врубаєш,
Давайте ми цю інформацію беремо до відома. Ми можемо дуже довго по тому питанню дискусію вести.
У нас є комісія. Давайте на комісію його.
Ми його будемо розглядати, будемо розробляти.
Це якраз ну, підпадає нашу комісію.
Давайте на наступну сесію будемо.
Ні, не надо. Я вам не надо розтягувати довгий ящик.
Міської ради є десь кабінет, де тут, щоб
Давайте зразу ось на комісію, коли
Поки є люди, які власники, треба швидко зробити.
Ми повинні.
Я вам скажу, один нюанс є тільки.
Ми ж його юридично не знаємо цього питання. Що ми можемо приймати якесь рішення, якщо ми юридично його не знаємо.
Дальше. Я договорю до конца, і ви скажете, підходить, не підходить. Для цього треба создати комісію. Але із наших. Ось Сережа юрист.
Так комісія ж є в нас.
По цьому, іменно по цьому питанню.
А зачем по кожному питанню, як в нас є комісія, яка вивчає такі питання?
Суто. Бо ви вважаєте, що це питання таке собі не особо глобальне. Да, воно важне.
Ні, воно глобальне.
Ні, почему? Так для чого комісії создані?
І воно треба прийняти вже сьогодні.
Воно дуже актуальне це питання.
Комісія, да, ми ось наша комісія, ми можемо согласувати, правильно?
Совершенно верно.
Ми можемо вже зараз вам сказати, що це
Давайте поставимо,
Конечно.
підходить.
передати, хай комісія позанімається
У вас є комісія, останьтеся.
І ми цій комісії самі рішимо, де поставити, хто буде ставити і де ми візьмемо гроші.
і на сесії потім положити.
Якщо ви будете давати гроші, міська рада знайде
Так вам же питання, кажуть, що на комісію давайте, щоб комісія підготувала це питання.
своє діло, тоді ми це юридично оформимо, попросимо Сережу. Якщо же не дає, то я просто вас довожу до відома, що ми збираємося це робити, і прошу дозволу встановити на стовпах міської ради це, чи це є можливо.
Ми не міської ради, це власність
Женя, ты сказал, разделить участие, вот так.
є наша.
Так, я.
Це виконкома питання на встановлення.
Сережа хай скаже.
Питання дійсно Женя підняв дуже важливе. Да? Я просто по тому всьому, що чув, хочу сказати декілька тез. Да? За ті камери, про які ви казали, щоб ми знову не наступили на ті самі граблі. Це ще було до того часу, коли я ще не працював у Раді, але коли до нас начальник міліції, який був перед цим, знову звернувся, то ми його підняли. Значить, що було? Начальник міліції попередній, той ще, як після нього вже помінялося два, звернувся до міської ради, дайте гроші на камери, ми якби зробимо, щоб у місті було безпечніше. Ми їм ці гроші виділили, але сказали, ви нам скажіть, які камери вам треба, дайте ці документи, ми проплатимо їх. Так ми це все діло зробили. Потім виявилося, що ці камери, як кажуть колеги, не пристосовані до виконання тих завдань, які вони мали виконувати. І, виходить, вони там десь лежать. Зараз що ми маємо? У нас є група людей, ініціативна, яка згодна купити якісні камери, ви чули суму, так? Є організація, яка
Візьме собі на баланс це все діло і буде дивитися.
приватна буде здійснювати контакт. Все, що нам потрібно, допомогти їм, якщо є така можливість, профінансувати ці речі, дати дозвіл на встановлення цих камер на електроопорах, там, де можна, Василь Васильович, да, там, де не можна. Залучити, це буквально робиться, ну, декілька днів. За участю вас, наприклад, заступника, який буде брати в чому участь, представника РЕС, а ще краще його керівника, як члена виконавчого комітету, і представника керівника міліції. Ми це все можемо сісти, обговорити і максимально швиденько вирішити. Гроші є, згода буде, і ну, все, працюємо далі. Отак. То тут нема що там довго, знаєте, розцей. Додатково ще можу сказати, що, наприклад, якщо є група людей олевських, які бажають утворити громадську там організацію, це теж робиться дуже швидко, але ця от громадська організація і участь у ній дасть їм право отримувати короткоствольну зброю, яка здійснює відстріл гумовими кулями. Тобто це У будь-якого громадянина немає на це права, у них буде. От ми ще і в цьому питанні ще також можемо допомогти. Перше, дати дозвіл на встановлення відеокамер, провести координаційну зустріч із представниками РЕСу, начальника міліції і вами, Олег Васильович, і з зацікавленими там особами, заступником, ну, може ще хтось там виявить бажання. І запропонувати їм створити цю громадську організацію, щоб у подальшому дати їм дозвіл на носіння ось цієї зброї.
Запитання можна, Олег? Хто буде потім утримувати ці камери? Ті ж самі спонсори, які їх куплять, вони їх будуть утримувати технічно, да, обслуговувати.
Обслуживати.
Чи хто буде утримувати? Чи
Проговоримо це. Проговоримо. Це всі ці питання люди
Ні, так що? Бо ви сказали А, треба сказати Б, хто чи потім буде міська рада їх утримувати.
Да, давайте ми все рівно рішення якогось тут приймати сьогодні не будемо.
не приймають.
Ми можемо запропонувати ініціативній групі, яка там хоче створити громадське об'єднання чи організацію, звернутися з листом на виконавчий комітет. Це якби функції виконавчого комітету. Ми його вивчимо, ми залучимо спеціалістів, що можна, що не можна, і тоді приймемо рішення. Ну, ми за те, що треба моніторити, да, бо бардак повний, да. Но він должен йти в межах законодавства, щоб ми не создали, я не говорю, що в даному случаї, що Женя пропонує, нормально, класно. Но я говорю, може наш моніторити якби і для других целей. Не просто там проти бандитів, а можна і по-другому.
Можна і за бандитів.
І за підприємцями, і ну, це дуже серйозне питання.
Для цього є законодавство все діло.
Чи що, давайте ми будемо його, да, взяли до відома.
То давайте внесемо його на следующую сесію, хоча б щоб воно було.
Ми не можемо його вносити на сесію.
Ні-ні-ні, на виконком виносьте, виконком з понеділка буде.
Це виконавчий комітет.
Пишіть лист на да.
Це рішення виконкому.
І ми його будемо виносити на виконком, юридично вивчати. І будемо, да, надо, да, там на стовбах є там, які на балансі міської ради, да, то наша компетенція.
Да. Там був Баресь, член виконкому, да.
ДРСовські є, ну там друге питання. Але якби я думаю, ми по цьому питанню вже розібрались, поки нам дискусія, ну далі ну, не треба вести. Ми якби перед тим, як да, будь ласка.
Олег Васильович, вибачте, будь ласка. Але якщо буде звертатися з листом, там має бути конкретно по пунктам розписані всі деталі.
Ну, звичайно.
Ну, що вони, да.
Для того, щоб, да, щоб виконком міг працювати, щоб.
Що пропонують вони, він
Да.
Да, совершенно правильно.
звертається.
І перед тим, якби як закрити першу сесію, да, Валерій Михайлович, да, будь ласка.
Закрити, я ще теж до відома хочу додати таке. Бо ми, я думаю, що вже можемо повноцінно працювати. Ми створили відповідні органи у Раді, ми обрали виконком, є відповідні повноваження.
Да, слава Богу.
І то, що я Женя наголосив, я думаю, що Олег Васильович нічого такого страшного немає. У нас є теж відповідна профільна комісія, яка має право теж прийняти участь у розгляді даного питання.
Ласка, да.
І він мови не має як ініціатор, і правильно він пропонує, що тягнути його далі, чим до чергової сесії, не потрібно. Треба посидіти там скільки днів, треба його напрацювати і чим оперативніше краще.
Я ж не отказуюсь прийти і сісти, сидіти і думати про це діло.
Але опрацювати його так, як вимагає норма закону. Норма закону. І в мене ще таке до вас запитання і така пропозиція. Ну, є затверджені структура виконавчих органів ради і загальна чисельність ради та їх виконавчих органів. Вона була затверджена попередньою радою. Попередньо. Ви як голова залишаєте в її в тому складі в штатах, як вони були, чи ви вносите якісь будете пропозиції і так далі. Якщо ні, щоб ми знали, бо це треба погодження ради. Це раз. І друге, все-таки, щоб наша рада послідовно працювала, да? Треба керівництву ради, виконкому заодно і спеціалістам, і депутатам напрацювати план нашої роботи. Тому що ми, щоб не кидалися таким варіантом, щоб чіткий був план роботи. Я маю на увазі, ось до кінця року однозначно, з початку року також треба, щоб ми основні питання, які підлягають, вони були в тій черговості, коли потрібно їх розглядали, а не в екстреному варіанті, там, чи в пожарному варіанті і так далі. А всі інші питання, які от будуть виникати через комісію і так далі, і тому подібне, ми теж будемо погоджувати щодо включення їх в порядок.
По-перше, Валерій Миколайович, ті планові завдання міської ради ми будемо якби готувати інформацію, надавати вам згідно регламенту, якби це буде. То, що ну, повинна бути ініціатива від депутатів, це теж понятно по якимсь питанням. То, що є звернення громадян і так далі, ми не знаємо, хто і як буде звертатись. Тобто ми не можемо сьогодні розписати план там, якби. Но то, що да, його треба ці всі питання узгоджувати, вивчати. Ми будемо це робити, ну, розробимо програму, розробимо, як правильніше його робити, про те, що ви говорите. Ну, я думаю, що це все буде якби в процесі роботи. Ми виробимо так роботу, що вона буде, ну, приємлема для олевчан, для депутатів і якби в межах законодавства. І
У нас план роботи на цей рік є, він кожен рік приймався. Це перше. Друге, можна подивитися, якщо щось нагальне є, наприклад, на грудень внести, ми можемо, да. Але на слідуючий рік, звичайно, план буде роботи.
Розробляти.
Ну, воно вже треба, щоб готувалося.
Ну, головне, що вже в нас є комісії, в нас є виконком, у нас є все для того, щоб ми плідно працювали. Да. Да, Геннадій Йосипович.
У меня ще таке питання. Я вчора зайшов до голови, а там пустой кабинет. Давайте выделим гроші, щоб купили мебель. Там стыдно, щоб голова сидів в такому кабінеті. Це я вважаю, що в першу чергу треба зробити. Бо стидота. Сидить отакий здоровий кабінет, столик і стульчик.
Ремонт треба
Ми на наступну сесію ми винесемо якби проект рішення, скільки треба коштів на меблі, на той же комп'ютер треба теж.
Надо ці гроші виділити, це в першу чергу.
Давайте завтра сесію зробимо. До вас люди приходять.
На ремонт, того, що там ремонт не робився вже більше 12 років. Тобто ми винесемо предложення на ваш розгляд і ви приймете по цьому питанню рішення.
Олег Васильович, Олег Васильович, ви зробіть. Ми підтримуємо.
Ні. Ми зробимо.
Справа не в тому, то зробіть, ну до вас люди приходять,
А кошти ви даєте
Да.
приїжджають
слово, вони
Володя, я ще
люди.
роблять.
Володя, я ж не закінчив ще.
Та правильно.
Почекаю ще. Це я про те.
Да.
Хочете сидіти за голим стулом, сидіть за голим стулом.
Будемо сидіти, нічого страшного немає.
Да.
Головне, щоб була робота, да.
Ну, дело в том, що кабинет мэра – це лицо мэра и лицо города. Тут тоже надо принимать это самое. Хтось приїде чужий і побачить, то стидно буде про всіх.
Ну, стидно, нам теж стидно, ну що ми можемо зробити?
Вот. Це одне питання. Друге питання, я вже задавав, де подівали світофори? Що стояли? Їх треба установити і установити. То колись Дола зробив хороше діло, поставив ті світофори, а потім ми їх забрали. Ми ж йдемо вгору, а не вниз. Щоб діти хоч наші знали, що є світофори, як проїхати в Київ чи куди-то ще.
Геннадій Альбертович, правильно ви говорите, но опять же біда в чому? Встановили, крапка, забули. А як утримувати, хто должен його обслуговувати, це все обратно має бути програма, передбачені кошти на рік, що да, от працюють світофори, должна приїхати бригада там з Коростеня, обслужити, потратити 10 тисяч гривень і все, приймаємо загальне рішення.
На чому економити не можна.
І...
Є питання, можна на чому економити, а на чому не можна.
Геннадій Альбертович, я за.
Тим більше, що зараз такий рух, Валерій.
Виносимо предложення.
Я хотів би ще таке, що до слідчої сесії, Олег Васильович, ви прийшли головою,
Там взагалі перевести кольцо назад зробили. Ну а чого ні?
знали, що хотіли робити.
Не можемо.
Я би ви сказали, що я на цей рік зроблю то, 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 шукаю наміри.
Візьмемо ручки.
То і все. Знали,
Да, тут слушне питання, но є якби план розвитку, скажімо, міста попереднього скликання, ми повинні його вивчити, в якому воно стані було, в якому воно, ну, якби остановилось.
І ваше
Да. Плюс у вас же є всіх якби зобов'язання перед виборцями, і про це Валерій Миколайович на першому пленарному говорив. Це должна ж обратно бути ініціатива по кожному вашому округу. Що треба робити, як треба робити. Да, то, що є бачення першочергових питань, вони є і їх будемо вирішувати. Ну, тобто в процесі ми, да, я своє бачення я надам, звісно, мови немає.
Ну, ваше бачення.
Да, мови немає.
Ми його підтримали, як можна.
І дозвольте мені все-таки перейти до більш перед закриттям, ну, якщо ще немає якихось других питань. Валерія Миколайовича вчора було день, не вчора?
20-го.
20-го, да?
Ну це вчора.
Ну,
Сьогодні.
Не 21.
Валерій Миколайович.
12 днів день народження відмічають.
Вітаємо вас з прошедшими іменинами. Бажаємо вам здоров'я, успіхів і всього самого найкращого.
Дякую. Ну, я не чекав, конечно, що через 7 днів, щоб я.
І завжди по традиції уже.
Шановні депутати, першу сесію Олевської міської ради сьомого скликання оголошую закритою. Всім дякую.